Всі говорять про психосоматику, але що це таке? Ну, дивись, в тебе є твоє тіло, внутрішні органи, да? І бувають різного роду болячки. Ми всі це знаємо, ми всі люди, ми всі через це проходимо, то там болить, то тут болить. Але якщо тебе щось болить на постійній основі, ну, от, наприклад, там лопатка, да? За лопаткою тебе болить один день, болить другий день, третій день, і ти не розумієш, чому так, да? Вроді мазями мазишся, до лікаря ходиш, а воно не проходить. Це означає, що у тебе включилася психосоматика. І якщо ти дійсно хочеш е, дізнатися, що саме воно означає, підписуйся на мій телеграм-канал. У мене в пошуку, просто ввівши свою хворобу, ти зможеш знайти значення по психосоматиці. Якщо ти часом свою хворобу не знайдеш ні по назві хвороби, ні по назві органу, який хворіє, ти можеш просто написати десь у коментарях, я тобі обов'язково дам відповідь саме на твоє захворювання.